Тіпочки на мустангі на світофоріки стартують і каже: їдь, пряма дорога в Бахмут, поїхали з нами, ось там село, ми знаємо, там тобі буде місце. Ну, важко, важко людям, я кажу, та успокойтесь трошки.
А вони думали, що вони приїдуть у відпустку, а тут напівпорожній Київ, вони не готові були?
Ні, ну ми ж, ми ж розуміємо, всі молоді люди в інстаграмі сидимо, да, видно там і по друзям, і все. Ну, не перші люди, які їздять, військові, які їздять в відпустку, але ну, трошки така, дуже контраст відчувається всередині.
Останні сім місяців вони знаходяться у Бахмутському районі неподалік від Соледара. Вона луганчанка Білоконська Тамара, фельдшерка медичного пункту четвертого механізованого батальйону Окремої президентської бригади і її вірна напарниця Бренді. Ви органічно ввійшли в війну з цивільного життя. От наскільки для вас це відбулося безшовно, цей перехід?
Взагалі абсолютно спокійно, нормально, маючи досвід.
Ви професіоналка, це означає.
Мені кажеться, в мене просто стабільна психіка більш-менш в декотрих аспектах. Е, просто, не знаю, я багато, багато працювала з людьми, і в тому числі в приймальному відділенні. Якщо ви думаєте, що там просто в лікарні, е, там, де приїжджає швидка за швидкою, це дуже спокійно, це досить, досить важка робота. Я не могла інакше. Е, з війною зруйнувалося моє минуле життя, яке я тепер вже ретроспективно розумію, що я любила. Хоча там були певні, там, все не то, все не так, треба щось змінювати, постійно там вдосконалюватись, щось шукати краще. Але озираючись зараз, я розумію, що я досить гарно жила, мені подобався цей стиль життя, те, що я роблю, те, чим я займаюсь, те, чим я живу. І в один момент його не стало. Тобто не стало тих людей, які мене оточили, хтось виїхав, хтось пішов також на війну, я не маю змоги з ними контактувати. Е, Немає тієї роботи, немає тієї свободи пересування. У мене є дві бабушки, які мені телефонують, і вони другий раз на своє життя переживають війну. Ну, це мене більш за все задіває. І тоді моя бабуся, бабусі були дитина війни, так? Тобто тридцять дев'ятого року народження, і вона це бачила, і тоді її захищав її батько, він пішов на війну. Е, зараз я вважаю, що це мій обов'язок.
Тамара мріяла мати пса, і коли мобілізувалася, то остаточно вирішила – війна не завадить втілити мрію. До того ж командир дозволив. Джек Расселу Бренді недавно виконався один армійський рік. Вона не робить зайвих рухів, не заважає Тамарі й пораненим, працює тільки по команді.
Бо я хотіла Джека Рассела. Давно хотіла.
Так воно ж гавкуче, воно вам заважає воювати, хіба ні?
Вона, собака взагалі не гавкає, ну тільки по команді. Ну ми ж, ми ж армійські люди, люди, військові.
Да.
Там така дисципліна, що ну, у собачки просто немає шансів.
У собачки немає військового квитка, вона ж не підпорядковується <laughs> Генеральному штабу.
І собаку дозволив комбат, якщо комбат дозволив, то це все легально.
Том, ну чому ж, чому ж українці такі людяні? Військові, які постійно наражаються на небезпеку, вони встигають ще лікувати собачок. Ну, у вас є відповідь на це питання?
Чому? Бо у нас таке коріння, бо на нашій землі гарні пращури.
які дають нам силу. Це просто таке місце гарне.
І будемо за нього боротися.
До останньої краплі <laughs> крові.
Ви вірите, що у нас вистачить людей з таким розумінням, як у вас, з такою кількістю крові, як у вас, людина, яка вирішила бути до останнього на війні? Але не всі такі.
Е, я думаю, за часи Другої світової також не всі хотіли йти воювати. Але е, держава, як велика машина, вона, хочеш не хочеш, вона змушує. Так? Тобто треба.
Тамара до війни мала як лікар кілька робіт. Все було розписано по хвилинах. Роботу вона любила і могла працювати як невтомний коник, бо була дуже дисциплінована. На війні втомлюється куди більше, але та сама єдина мета дає сили.
Крім поранень, е, бійці хворіють на звичайні хвороби. Вони мають проблеми з нирками, у них є гіпертонія, є е, психологічні проблеми. Тому просто не вистачає цієї системи для того, щоб всі повноцінно, якісно і своєчасно, в першу чергу, отримували допомогу.
Це правда, що у бійців також немало проблем з зубами. Я про це почула, думаю, запитаю у лікаря. І поясніть, чому зуби летять. Тобто і стоматологи мали б піти зараз на зустріч військовим.
Ну, як часто ви ходите до стоматолога? Я думаю, кожна свідома людина ходить профілактично раз на півроку, не менше. Так? Тобто там чистку зробити, якщо все добре. Якщо не добре, то, то і частіше. А ми не маємо змоги, навіть профілактично. Тобто зараз наш, наш підрозділ на виїзді вже восьмий місяць. Тобто нема. І, відповідно, і стрес, і умови життя, вони тотально сказуються на організмі і на зубах в тому числі. Не можу знати я і про якість води, яку ми там е, споживаємо.
Коли Тамара Білоконська рятує пораненого, їй наплювати на обстріл ворожих градів і на небезпеку. Вона робить все, аби в її медеваку ніхто не загинув. І на зараз не втратила жодного, кого везла з поля бою.
Але у нас підібралася команда, де три лікарі, і, відповідно, ми намагаємося перекривати всі запити самостійно, тобто своїми знаннями, вміннями, ну, на що нас вистачає. Ми маємо чергування, наразі ми чергуємо по чотири години, по чотири доби, тобто заїжджаємо в сектор, так, тобто де небезпечно, це не передова, бо ми не бойові медики, тобто ми більш е, е, вищий рівень допомоги, скажімо так. У нас є машини медичні, у нас є певна апаратура, певні е, засоби, які ми можемо допомагати. Ось і ми чергуємо, ми живемо в певній локації, про яку всі знають, так? Тобто, якщо є е, проблеми зі здоров'ям не бойового характеру, привозять до нас. Так? Тобто, і все як поліклініка, як сімейний лікар. Сімейний лікар на батальйон. І у когось там наривчик, у когось нирки болять, у когось животик, у когось гастрит. І, ну, дуже багато різних. Тотально у всіх болять коліна і поперек після бронежилету. Ось, лікуємо, у нас є ліки, я даю призначення, мої побратими можуть поставити укола, кап, капельницю, крапельницю. Ось, ну, тобто справляємося. Е, якщо По рації є виклик або повідомлення, що є поранені, тобто трьохсоті. Та, ми готуємося, ми координуємося з бойовими медиками, де це сталося, обумовлюємо, куди ми поїдемо на точку передачі, де так, щоб нашу машину не пошкодило, ну і, відповідно, особовий склад. Ось, і їдемо, їдемо, забираємо, лікуємо, веземо далі.
Від чого залежить, що так співпало, що у вас аж три медики? І судячи з цього, я розумію, що у вас і все є, і машини оснащені. Чому ж ви такі щасливчики? Від чого це залежить на війні?
Е, чесно кажучи, мені здається, це залежить від командира і від бажання людей е, зробити собі комфортне оточення і зробити собі робоче місце.
З якими пораненнями вже до вас від бойових медиків поступали бійці?
Е, усілякі. Усілякі, ну, найбільш часто це ула... е, осколкові поранення, да, тобто артилерія.
Осколки, уламки, так? Угу.
Кульові досить рідко.
За доньку сильно переживає мама, але знає, що переконати Тамару в чомусь неможливо. Тому якщо донька вирішила наближати перемогу на фронті, то вона робитиме це, викладаючись по максимуму і марно прохати. Тому у тебе ж є й цивільні пацієнти, які тебе потребують.
Було б набагато гірше, якщо б мені з передової не було б куди повернутися, да, до, умовно, до мами, там, де тихо, спокійно, там, де мене смачно нагодують, там, де є всі послуги, які можуть піти там в салони краси і все інше, і отримати те задоволення, яке я там відкладала на потім.
А ви зараз от у відпустці були десять днів, сходили на нігтики?
Шалений графік, просто шалений.
Да? <laughs> Всю красу зробили, да?
Ну, все, все, що могла, поки бюджет дозволяв.
Білоконська вперта, вона потрібна на війні, кінець якої напряму залежить від її професійних дій. І вона не може інакше.